Ну що, починаємо. Як ваш взагалі настрій, як ваші угоди? Напишіть, будь ласка, як ваш настрій, бо я так...
Шалені просто, я би сказала, просто шалені. Тут, о, блін, іноді хочеться вам сказати стоп. Це я, треба, да, я про це ще поговорю <laughs> після Болінджера. Ань, включила. Так?
Ну, дивіться, я так не буду дійсно грузити інформацію, тобто хто це зробив, то, то таке.
Той молодець.
Головне <laughs> зрозуміти, як він може нам допомагати в торгівлі. Ну, насправді, він мені дуже подобається, тому що на ньому дуже добре, ну, можна сказати, можна орієнтуватися в ринку, і навіть він дуже допомагає, коли там у нас є певна просадка, допомагати знайти ті точки, де ми можемо збільшити мультиплікатор, і зна-, е, знайти ту точку, де варто зменшувати мультиплікатор. Звичайно, як і будь-який теханаліз, е, чи там навіть фундаментальний, не все завжди відпрацьовує, але в більшості випадків він відпрацьовує, тому, е, зараз ми його і розберемо. Так, тут я вже за...
Ань, як його включити? Давай так, не всі просто реально знають і розуміють, про що ти.
Так, так, так. Мгм.
Тут є і новачки-новачки.
Звичайно.
Ви відкрили платформу. Це в те, ти, оця красна лінія внизу, це ти малювала чи що це?
<laughs> Так.
<laughs> Це урок малювання.
Дивергенція.
А.
Ну, зараз воно так і відпрацьовує. Бачите, то, що говорив Діма, якщо раніше пам'ятаєте, так?
Ага, да, да.
У нас отут на ар сі ай, е, є, ну, тут ріст ми бачимо, тут падіння.
За прошлом.
Відповідно, це свідчить про розворот. Навіть до цієї, е, до цього рівня не дійшли, але, по суті, можна сказати, що тут також був свій рівень, ну, хоча його пробило, ну, і розвертається ринок. Позабирало всі стопи, та?
<laughs> Я не люблю цей вир-, е, вираз стопи, нас несло і пішло, куди йому треба.
І, і забрало. А як це?
Ну, я, м, такий трейдер без стоп-лосів. <laughs> У мене нема стопів ніколи.
Тому тебе не цікаво, де їх будуть забирати, та?
Ні, я витримую завжди ці коливання.
<laughs>
Ну, не знаю, я так завжди торгувала і реально мої трейдери всі.
Добре.
Якось так. Без стопів. Так воно і було.
Так.
Да й буде.
Там хтось, по-моєму, не може доєднатись. Мгм. Чи всім виходить доєднатись? Ніби всіх доєднюю, але... А так, добре. Е, як його вимикати? Ми заходимо в індикатори, волатильність. А, в більшості, мабуть, на українській м-, мові це смуги Болінджера. Отак він виглядає. Тобто, що ми тут, е, можемо побачити? Бачите, в нас йде...
Давай, давай так, я буду як, як новачок. Він виглядає, <laughs> оце, я так розумію, об'єми, да, синя лінія, і червона, вона як, е, поглощає оце, м, свічі її, типу, типу поглощають.
Ну, ну та, по суті, бачиш, е, йдуть, е, є, по суті, тут зараз тві-, три лінії.
Ось.
От ми чітко бачимо тут синю, так? Uh-huh, тут ми бачимо внизу синю і є червона.
Мгм.
Це середня, по суті, ціна, до якої завжди ринок розвертається.
повертається, так? Ну, відповідно, воно, а, коли, наприклад, йде, от бачите, в нас є моменти, де взагалі ці лінії зовсім близько одна до одної, бачите, а є, де взагалі вони розширяються.
Тобто, коли синя лінія розширена, це говорить про те, що зайшли об'єми і а, ціна значно буде чи рости, чи падати. Ну, якщо воно там а, донизу а, до цієї лінії і йде вгору, да, то це означає, що воно й, ну, росте. Чи навпаки, якщо воно донизу йде, то воно буде падати. В принципі, так воно і видно. А давай подивимось от в теперішньому, зараз.
Да, давай зараз.
Ну, не по історії, а зараз. От як би зараз ти робила аналіз, цікаво.
Мгм. А, добре, зараз я би, мабуть, не брала до уваги п'ятихвилинний таймфрейм, ну, тому що ми бачимо тут дійсно навіть пробиття, і ми можемо тільки вже на більшому таймфреймі собі глянути, що в нас відбувається, так? А, дивіться, е, я тут цей індикатор Bollinger, він може показувати як і тренд, так напрямок руху, так і може показувати об'єми, які є зараз в ринку. От, наприклад, коли йде, е, сам, сам графік вище, ніж та червона лінія, бачите всі, так? Тобто ми бачимо дійсно висхідний тренд, і він особливо йде до крайньої точки. Тут зазвичай, е, коли доходить до крайньої точки, до синьої, е, як він взагалі ходить? Від нижньої до верхньої, знов до нижньої, знов до верхньої, або до середньої відбивається. Якщо до середньої відбивається, то це показує висхідний тренд. Якщо знизу йде до середньої, відбивається вниз, то це показує нам низхідний тренд. І зазвичай, наприклад, коли воно дійшло до крайньої синьої, е, наприклад, отут ми бачимо верх, то зазвичай три-чотири свічки, вони будуть зеленого кольору, потім буде далі корекція. Далі він може продовжитись, так? Ну тут ми бачимо вже, от, е, якщо тут оці чотири свічки, наприклад, тут було зараз зменшення об'ємів, а коли йде зменшення об'ємів, це звич-, зазвичай боковий тренд. Також, чим довший оцей боковий тренд тримається, тим, е, більший буде імпульс після нього. Це також дуже важливо, бо тому що якщо би тут було коротше, то, може, ми би такого імпульсу не побачили, там максимум на ці дві свічки, так? І вони, може, вони були би такі, е, ну, імпульсивні, так? Вони би набагато, можливо, менше були, і там би було більше їх. От, а за рахунок того, що тут довше тримався цей боковий тренд, і відносно імпульс був набагато більший. Тут, бачите, наприклад, також були об'єми на падіння, тут а, зменшились ці об'єми. Відповідно, тут ще ринок не був визначений. І от після таких об'ємів, зазвичай, коли вони зменшуються, так, тут може бути як зміна тренду бути, от як ми бачимо тут зменшились об'єми, тут ринок пішов вверх, розвернувся до середньої і далі пішов вверх. І в нас тут появилися об'єми на ріст. А тут в нас появилися об'єми на падіння, тобто р-, м, він пробив середню і пішов далі вниз, у нас появилися об'єми на падіння. Тобто після зменшення, коли ми заходимо...
Ань, доєднай там, вибач, Тараса, проситься наш просто газовщик газовщичний.
Мгм.
<laughs>
Дивіться, після т- коли, наприклад, ми бачимо зменшення об'ємів, ми можемо це розглядати як зміну тренду, але якщо заходити в ринок, наприклад, ми бачимо зменшення об'ємів. У нас, припустимо, було падіння в ринку. Ми розуміємо, що в нас є відкрита угода, нам треба вийти з просадки, і ми шукаємо точку входу, де збільшити. То не варто заходити, коли ці об'єми зменшені, бо це може свідчити як про зміну напрямку, так же само і про продовження. От тут, бачите, ми бачимо, продовжився низхідний тренд. Ну, якщо взагалі брати там собі чотири години, то ми це побачимо як одне продовження, тобто як, по суті, падіння ринку. Так? Ну, е, зазвичай, от, е, якщо є висхідний тренд, якщо ми бачимо так більше, е, більший таймфрейм обирати, то можна сказати, що ця крайня лінія – це буде рівень супротиву, а це рівень підтримки. Ну, умовно кажучи, так, тому що ми, звичайно, використовуємо ще свої рівні підтримки і супротиву. Ну, але коли йде висхідний чи низхідний тренд, то умовно ці лінії – це є рівень підтримки і є рівень супротиву, коли в нас є чітко виражений тренд. Ну, ми розуміємо, що також, якщо є великі об'єми на падіння, і в нас, наприклад, дійшло до певної, до певного рівня підтримки, або, наприклад, ось тут, ми можемо зараз намалювати, що це трендова лінія, тому завжди, навіть якщо були об'єми на падіння, вони, бачите, тут зменшуються, але і також ми можемо, ну, я до чого веду, що якщо є великі навіть об'єми на падіння або на продаж, коли ціна доходить до рівня підтримки чи супротиву, то вже не варто стільки придавати значенню індикатору, так, тому що, тому що він може себе повести не так, як би хотілося, не так, як би він мав себе відпрацювати. І найкраща ще точка входу, яка може бути, це також можна визначати по, як би я зараз тут, наприклад, повела так себе.
А ну, як би ти повела собі?
Ну, тут явно, що ми...
Цікаво. Ну, тут воно в діапазоні просто, в принципі, тут як і купівля, так і продаж, мені здається. Ну, зараз явно це п'ятихвилинний продаж, да, воно йде до рівня, потім підніметься, тобто туди-сюди коливання. Нема таких чітких об'ємів, як на мене.
Так, але є об'єми на п'ятнадцятихвилинному, на пониження, тому зараз, наприклад, на п'ятихвилинному чи навіть на хвилинному шукати вхід з рівня, та, це нелогічно.
Мгм. Ну, це нелогічно. Це, тому люди це розуміють.
Так, от в нас отут йде також, наприклад, на хвилинному таймфреймі зменшення об'ємів, тому я би краще зараз продавала, бо в загальному зараз ринок розвертається. Тут ми бачимо, що все-таки я малювала так, що дивергенція відбулася і він трішки зріс, але далі відбувається знову падіння вниз і швидше за все, що так і буде, тому що до наступного рівня.
Да, тобто, пам'ятаєте, нам Діма, а, розказував про рівні, да, більш там детально. От Аня, наприклад, вона ще використовує, а, в собі в допомогу індикатор, да, який їй, ну, ти завжди, да, включаєш Болінджера, щоб торгувати з цією системою?
Так, я тепер без нього не можу торгувати.
От Аня не може там, ну, вона його включає, коли виходить з просадок, тобто коли збільшити мульт, коли зменшити, да, і вона дає рекомендації, тобто їй так легше. Ось, е, я теж раніше дуже, ну, полюбляла різні А, ну, не різні, там тільки конкретні, да, це а, M A C D, да, основний, і Moving Average, це середня ск-, скользяща, там теж три лінії. По суті, вони дуже всі схожі, ці індикатори. Тобто тут вже ви самі обираєте, який вам більш комфортний. Ну, Bollinger, він дуже такий достойний, я бачу реально і в допомогу. Тому, якщо вам буде так легше, чому ні? Реально включайте і в допомогу, та, а, використовуйте даний індикатор.
Знаєте, як ще я взагалі пробую знайти рівень, де заходити? Наприклад, є рівень підтримки, ринок піде сюди, зараз є об'єми на падіння. Тобто, по суті, що він сюди може дійти. Коли я вже бачу на рівні підтримки зменшення об'ємів, наприклад, як ось тут, так? Припустимо, рівень підтримки, зменшення об'ємів, чи навіть отут був теж свого роду рівень підтримки, ну, але ми розуміємо, що та є ще нижче. Тобто зменшення йде об'ємів, тоді а, я від рівня підтримки вже можу відштовхуватись. Я тоді збільшую мультиплікатор, я це дивлюсь на більшому таймфреймі, збільшую мультиплікатор, але так же само вмикаю менший таймфрейм, щоб просто наглядати за ринком, як він себе поводить. Тобто я шукаю зменшення об'ємів і шукаю збільшення об'ємів на ріст. Тобто, щоб в мене, ри-, е, наприклад, зараз йде під червоною лінією, е, ринок дійде сюди, припустимо, зменшуються об'єми, буде невизначеність, після того ринок починає, от як тут, наприклад, з-, відбилося, зростає, і тут вже появляються об'єми на ріст, тоді я заходжу. Але також, як зрозуміти, коли в нас йде зменшення об'ємів? Так як я казала, що є, наприклад, тільки десь чотири, три-чотири свічки, вони себе відпрацьовують, коли от до крайньої і воно йде по крайній, так? три-чотири свічки, а далі краще зменшувати мультиплікатор. Давайте, може, ще питання <laughs> задавати.
Може, да, якісь питання. А, сьогодні, сьогодні буде таке невеличке завдання.
Бо, бо я можу...
Ми вирішили, а, на демо тільки рахунку, а, знайти точку входу, а, на, м, ну, вже, е, графіку, да, де, де воно було. Тобто ідеальна точка входу, де воно було, а, на вашу думку, от реально ідеально зайти. І в нинішній, в теперішній момент, з якого ви рівня ви би зайшли. Ось так би. А реально, да, Ань, я правильно сказала?
Е, та, дивіться, ну, е, ще раз, може, нагадаю, <laughs> так? Дивіться, є зменшення об'ємів. Найкраща точка входу – це коли появляються об'єми в ринку. Ми тоді заходимо. Тобто найкраща точка була тут.
Ань, там ще просяться в кімнату, ти не цей.
Я ніби всіх долучаю поступово, як тільки бачу. Зараз долучила ніби всіх.
Він не висвічується, да, напевно? Там Олег пише ще.
М, я ніби його добавила. Олег, будь ласка, скажіть, чи вас добавили чи ні. Я думаю, що так. Ну, я нікого не бачу, щоб хтось заходив ще.
Так, добренько.
А добре, ваша задача – це дійсно знайти ці зменшення об'ємів, і коли вже появляється розширення, ну там не просто появилось розширення, а навіть зазвичай, як воно ще відбувається, наприклад, а появилося отут об'єм, е, з-, доверху пішло, відкоректувало знов до середньої червоної, і тоді вже рухається вверх. Тобто прям навіть, ем, корекція відбувається, а після тої корекції рух в нашу сторону, це вже дійсно свідчить і ще плюс далі розширення об'ємів, це свідчить дійсно про те, що ринок починає там зростати, чи навіть якщо на продаж, от на продаж, так, отут ми бачимо, ну, по суті, боковий, воно також тут пішло вниз, наприклад, відбилося, і далі рухається вниз. І тут воно знову до середньої відбивається і далі рухається вниз.
Так, можливо, є питання. Дивіться, завдання – знайти по Болінджеру а, точку входу ідеально на ваш роздум. І от в теперішній, от як, як би зараз ви поступили теж в точку входу, чи, можливо, це по лімітному ордеру. Що таке лімітний ордер? Це, це коли ми не заходимо не прямо зараз, да, в ринок, по ринку, а, наприклад, там, від такої-то точки, тобто конкретної. От он, зараз ціна там нуль дев'яносто дев'ять, а я хочу зайти нуль дев'яносто дев'ять і сім. Тобто оцю точку визначити по, на ваш роздум. І ми подивимось, ну, наскільки ви розумієте це. Якщо не зрозумієте, ну, я думаю, що помилки будуть, і це нормально, то ми ще це будемо а, не один раз проговорювати. Дивіться, ще хотіли сказати, от затронути таку тему, як психологія трейдера, а, і це дуже важливо. Чому? Тому що м, є такі моменти, коли людина розуміє, да, що а, стан такий ейфорії, вона розуміє, що тут можна заробляти, оця така легкість їй не дає крила, і вона трошки губиться в цьому. Ось, і це не дуже. А, ми будемо вчити а, всіх вас, щоб у вас цей момент реально проходив, от реально, і ви його м, не ловили, знаєте, ви готували себе до професійної роботи. Це дуже важливий момент. Багато от від кого я чула, що система начебто а, працює, да, але я не захожу там, де потрібно, а, тому що мені там то страшно в даний період заходити, то, то ще щось. Ну, багато, знаєте, придумуємо відмазок і багато е, моментів, ну, бо багато коли заходимо, коли просто там є у нас, от як Діма казав, п'ятнадцять хвилин, зараз візьму поторгую чи ще щось. Тобто просто того, що було там, я не знаю, скучно. Тобто це непрофесійно. Ось, коли ви а, виробите то це в собі, дійсно, от чому ми про п'ять угод в день? А, тому що це а, в нас виробляється, да, оця певна системність, ми вже ні шагу вперед, ні шагу назад, тобто є певний у нас план. А також, як і вранці, да, коли ми там прокидаємось, там, ми йдемо там, робити, ну, не знаю, там, медитує хтось, да, там робить каву чи ще щось. Ось, тобто певні дії. Ми ж це робимо не просто так, нам захотілося, це в нас вже а, є певна система, і в цьому є системність, інакше бути не може. От ця система, вона про це. Коли ви а, чітко, да, от знаєте параметри, там один відсоток, а, ні шагу вліво, ні шагу вправо, тобто ми не ставимо там п'ятнадцять-двадцять доларів, коли у нас там тисяча, чи сто п'ятдесят доларів, чи двісті, п'ятсот, коли тисяча. Тобто це вже не по правилам. Не придумуємо своє. Якщо хочеться вам, наприклад, щось придумати, то ви зверніться до нас, да, і ми вас там, ну, по-, подкоректуємо. Ось, тому о, із цих моментів, о, із цієї психології, а, це основний наш в цьому ворог. От вчора м, оцей трейдер, який за три дні, прикиньте, за три дні він заробив з тисячі тисячу, от реальний кейс. А людина, вона не так давно реально в ринку, ну, тобто він новачок, як я зрозуміла. Так от, він зробив сто відсотків за три дні, і я допомогла, там, вивів ці кошти і так далі. Я на днях дивлюся, в нього просадка дуже велика. Він каже, так, ви за це завжди говорите, да, що там не можна газувати, не можна то, але от, ну, я газував. Тобто, ну, да, воно, ну, непогано, да, результат, але а, рано чи пізно просто оця несистемність, вона вас приведе до великої просадки. І ми вам завжди кажемо, що а, саме головне тут не заробіток, да, ваш, і скільки ви заробили, а от як ви а, досягаєте цього заробітку поступово, як ви виходите з просадок, оце дуже важливо. От, от сьогодні в нас буде план, там я знаю, що а, недавно, да, новини на підході, чи вже вийшли, вже вийшли, а ми зараз не будемо, ми зараз швиденько дамо безпечну зону, де ми а, попробуємо вже вийти на реальний рахунок.
Вже вийшло. Вже ми бачимо ринок.
Я думаю, хотіла сказати, кому не страшно, ну, думаю, тут вже всі безстрашні, всі вже виходили на реальні рахунки, але є такі трейдери, коли, а, які ще не на реальних рахунках, тому сьогодні вже попробуємо, да, не бійтеся, якщо ви там з ботом чи без бота, а, тобто ми відкриємо п'ять угод і зафіксуємо в табличку. Дивіться, кожного дня реально рекомендую рез-, ну, свої результати заносити в таблицю і кидайте їх в чат. Реально, ви великі молодці, якщо ви це робите, да, для себе плюс і для всіх плюс, що ми бачимо, що у вас, ну, є динаміка оця. Не обов'язково вона повинна бути тільки в плюс, тобто бувають різні моменти, і це нормально. Ось, є різні моменти, якщо ми переживаємо, ми знаємо, як їх пережити, а ці складнощі, да, ринку, таке буває. Ось, то ми до цього готові, і все буде ок.
А, тому от, е, Тарас, він зараз, напевно, на стрімі, чує нас. Ви вже виконали норму. Сьогодні а, бажано от реально системність в цьому мати, не торгувати, і план мінімум ви виконали. Ви молодець великий. Дуже файно, що ви кинули результати. Але ще обов'язково наголошу, дивіться за а, новинами, да, щоб а, не виходили новини, тому що якщо, ну, не дуже буде приємно, да, сидіти в просадках. Краще, краще знайти безпечну зону і поторгувати там. Ну, все буває, але краще, знаєте, так собі а, трошечки а, підстрахувати в цьому. Ось, Ань, ти включила у нас, давай, раз ти вже включила, у нас ще залишилось буквально три хвилини, у нас інша зустріч. Давай зараз ми визначимо безпечну зону, де ми будемо заходити. А, я, звичайно, зараз зі своєю купівлею буду, <laughs> я інакше не можу. Ось.
Ну, Алін, я пропоную, е, дати безпечну зону саме в першій годині. Ну, наприклад, там ж не будуть.
Да, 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 да.
Та, але просто щоб ми.
Якщо пам'ятаєш, ми вчора про це говорили.
Звичайно, вийдуть новини, вони вже сформують напрямок ринку, і ми вже тоді ми зможемо в першій годині скинути вам, в яку сторону зараз варто відкривати угоди, так як там не будуть, м, виходити новини, і можна буде спокійно відкрити там п'ять угод з ботом навіть в напрямку.
Ага.
Я думаю, що дійсно він вже сформується, так, бо ми зараз бачимо падіння, але це може бути лише корекція. Просто імпульси до того були значно більші, тут ця корекція, хоча це може бути і зміна напряму.
Ну, давай так, передв-, предварительно. Просто відкрий графік. Ну, зараз я бачу таке, знаєте, да, дійсно, це шум ринку, тобто, коли перед новинами вони не туди, не сюди. В принципі, можна там включити бота, воно там щось буде тобі так, плюс-мінус на місці. Ось, а потім, коли вийде вже новини, воно кудись, якщо ти класно, якщо ти зайшов в той напрямок, не класно, якщо ти не зайшов, просто будеш сидіти в просадці. Добре, тоді чекаємо всі новин, а, і в годину часу ми кидаємо безпечну зону, да, щоб розуміти, а, де будемо заходити і відкривати угоди.
Ну, я думаю, що якщо проб'є явно цей рівень, то ми будемо просто продавати євро-долар собі в першій годині.
Ох, я не люблю ті продажі, но в цьому є сенс.
<laughs>
<laughs> Ось, добре, да, ну, то я бачу, воно до того йде, але якщо, да, проб'є реально от рівень, а, от зараз тупо червоний, ну, такий,
Ну, знаєте, воно тут просто так гарно ходить, так? Пішов сюди, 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 і ми можемо дійсно там, цей може рівень себе там не сюди дійде, ну, може там незначну корекцію також зробити, та, і далі піти все одно відпрацювати вище навіть себе.
да, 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 ринок завжди повторює.
А може, ну, самі розумієте, та, ти собі думай, а ринок як себе поведе. Ну, може бути та, що вже буде просто.
Ну, да, от я щас зараз, звичайно, бачу продаж, от, знаєте, я бачу реально продаж, ну, реально, воно від, відходить, да, назад, там, до мінімального навіть рівня, щоб його перекрити. Але в мене, мені психологічно, от моя психологія каже, що мені, типу, складно а, заходити на продаж. От якось так склалося. Чому так? Ну, не знаю. От, о, Ну да, реально, sell і все. Ну, тобто, але краще, да, ми почекаємо години часу, щоб а, вже зайти більш-менш безпечно. Добренько, всім тоді гарного дня.
Так що будьте готові в першій годині отримати сигнал і відкрити.
А, по Болінджеру, Ань, напиши ще, продублюй те, що ми сказали, а, що треба зробити, щоб, ну, можливо, хтось не на стрімі, хтось там просто хоче, да, потім передивитися, а, в групу, що сьогодні ми маємо зробити. І я теж це зроблю, тому що я, а, Болінджер, ну, чесно, я його не використовую. І от Аня, <laughs> реально, вона дуже його полюбляє. Я завжди, ну, мені так цікаво, як вона все ж таки це робить. Ось, тому я теж це зроблю. А, знайду, як на мене, де ідеальну точку входу, ось як би я заходила, то тільки не так, що там ви на графіку побачили, о, отут, а реально подумайте, от, зітріть цей графік, і от в моменті подивіться, от зайшли би ви тут, відчуєте чи ні? Якщо так, то класно. І от в моменті, от зараз би ви зайшли чи ні? Ось, і а, запам'ятайте цю точку, через час подивіться, наскільки ви, ну, компетентні, знаєте, в цьому. Якщо так, то супер, якщо ні, то треба ще вчитися, да, і аналізувати. От мені здається, от сьогодні дві таких точки по Болінджеру. Ну, якщо у вас буде час і змога, то реально знайдіть, це вам допоможе в майбутньому.
М, Може, ще в когось є питання. Будь ласка, не соромтесь, задавайте, бо
Да, якщо давайте так, є питання, то пишіть їх в чат, ми на протязі дня обов'язково будемо вам відповідати.
М, так.
Добренько, то у нас зустріч. Все, Ань, побігли. Зупиняй запис.
Всім гарного продуктивного дня.
Всім гарного дня. Всім пока-пока.